В селі картоплю копають, а він все кинув і пішов на море. Щоправда, великим колом через Білорусь. Мешканець села під Києвом вже сорок днів мандрує. Хоче пройти від Білорусі до Криму повз Дніпро, щоб побачити Україну зсередини і навіть зафільмувати.
Сороковий ранок у нашої подорожі.
тисяча триста кілометрів позаду. Микола вже сорок днів пішки мандрує Україною. Від білоруського кордону до Криму. Дорогою знімає кіно.
От знаєте, біля води так спокійно завжди. Це вам не посадка з кабанчиками.
Назва фільму «Україна зсередини». Микола вишукує те, чого не побачити з траси. Він певен, Каховське водосховище не гірше за Адріатичне море.
І нікого. Пляж. Живи не хочу. І в нас таких місць на Україні. Ой-йо.
Сам він живе під Києвом, пише музику, подався в мандри надихатися. Каже, пішки, а ще як не квапом, все має геть інший вигляд.
Люди е, ходять на роботу, годують дітей, е, е, ходять в магазини, дивляться телевізор. Е, а я відключений. Тобто я іду і дивлюся на це збоку. Це, знаєте, як ефект матриці.
Микола зібрався йти, втім, спершу на кілька хвилин повернеться в матрицю. Дзвінок старенькій мамі та непокоїться.
Ой, синуля, синуля, добрий день, як ти там?
Алло, да, да, я йду. Біля водосховища. Що ви там робите вдома?
А що ми робимо вдома? Картоплю копаємо, картопля така класна. У нас же бур'яну почти не було, і помідорів ціла куча. Так що є що робити.
Дружина мандрівника встала о п'ятій ранку і помандрувала на роботу. Мама з батьком на город. Тут тони картоплі.
Ми на пенсії з дідом, я молю, що Бог дав здоров'я, то я думаю, бачите, техніка є, викопаємо.
Ще й помідори врядили рясно, треба чавити томатний сік.
Ось які помідори в нас, а? Класні.
Яблуня вже гнеться, час обірвати плоди, альтанка впала, роботи сила силенна.
п'ять кілометрів на годину.
А син весну на велосипеді їздив, пташині співи бігав, записував, на жнива взагалі з хати чкурнув.
Вас не мучає совість, що вони там копають картоплю, а ви в цей час подорожуєте?
Ну, ви знаєте, в принципі, то не мучає. І спочатку вони е, трохи були недовольні всією цією ідеєю. Я теж роблю е, не дуже людську справу, якщо чесно. Україну можна побачити з телевізора, нема питань. Е, ну, то все інформаційне ГМО. Дивитися на дівчину і обійняти її. Різниця є?
Микола каже, мама його митця розуміє. І не тільки сама город копає, ще й синові встигає допомогти. Веде його за супутником, як бува заблукає, обіймаючи Україну.
Я тебе тут джі пі ес-ю. Ти стоїш чи заряджаєшся, чи інтерв'ю, що в тебе, чого стрілка стоїть? Тепер, значить, що у тебе після Ленінського? У мене по карті Мар'яновське, да?
Мій притул.
Мати його вже попередила: восени він відроблятиме за літо.
А, да, а потім...
Настане її черга країну обіймати та з матриці виходити.
Ага, ага. А що то за діло?
Вже запланувала поїздку в Карпати до подружки хмари споглядати, а потім у Києві ще й стрибне з парашутом.
А саме цікаве, от в прыжке з парашутом, це відкритий люк. Це такий кайф, от відкривається люк, і ось ти, от, от тут ти один, і ти туди плигати. Це не передаться, треба плигнути. Ва! Є!
Классно, да?
Красота!
Подорож Миколи скінчиться за півтора тижня. Вдома саме картоплю викопають і переберуть. Дмитро Литвиненко, Олександр Альбінський, Ярослав Шийко. Програма «Вікна», С Т Б.